Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Рада вітати вас на новому нашому занятті. Ось сьогодні до нас на заняття завітали гості. Це Петрик та Оленка. І дітки між собою не можуть визначитись, яка професія найкраща та хто яку професію може обрати. І сьогодні хочу познайомити вас, малята, Петрика та Оленку з гарним оповіданням, яке так і називається «Яка ж професія найкраща?». Якщо ви також не знаєте відповіді на це запитаннячко, я пропоную вам і нашим гостям сісти зручніше та послухати. Але будьте уважні, тому що з вами, малята, я хочу його обговорити. Яка ж професія найкраща? Хто потрібніший і важливіший? Сперечалися діти. Яка професія найкраща? Звичайно, лікар, казав один. Я весь минулий рік хворів. Ангіна та ангіна, а лікар вирізав мені мигдалики, і тепер я завжди здоровий. Ні, сказав інший, найпотрібніший учитель. Він нас навчає читати і писати. А от і не вчитель. Найважливіші пожежники, гарячкував третій. У нас якось ледь будинок не згорів. Мешканці бігають, метушаться, нічого не можуть зробити. А пожежники враз вогонь погасили. Хто кричить, що найважливіші льотчики, хтось розхвалює листонож. З усіх боків чути продавець, комбайнер, водолаз. Словом, сперечалися, аж захрипли, але так нічого і не вирішили. А ви як вважаєте, яка професія найважливіша? Пам'ятайте, неважливих професій не буває. Усі професії якоюсь мірою важливі, і ким би ви не мріяли стати, яку професію не мріяли обрати, кожен має добре знати свою справу і робити її чесно і вправно.
Ось і закінчилось це оповіданнячко. Ну що, малята, так яка ж професія найкраща? Кожна професія важлива для нас з вами. А ви пам'ятаєте, які професії згадувались в цьому оповіданні? Так, спочатку хлопчик один сказав, що найкраща професія лікаря, тому що хлопчик хворів, так? І він гадав, що лікарі можуть усіх вилікувати, і саме тому найкраща ця професія. Але йому заперечили, якою ж іншою професією, яку іншу професію вважали найкращою? Ви уважно слухали? Ну, звичайно, я впевнена в цьому. Адже наступну професію ви правильно назвали і сказали, що найкраща професія – це професія вчителя, адже вчитель всьому навчає. І навчить і читати, і писати, і потім інші вчителі вже будуть навчати далі. Далі ще діти сперечались, і які іще були запропоновані професії найкращої? Це пожежник, так, все вірно, малята. Адже е, у одного із діток ледь не загорівся будинок. І ніхто не міг його загасити, і змогли лише пожежники. А далі на цьому е, їхня суперечка закінчилася, чи вони продовжувати, продовжували сперечатися? Так, вони дуже довго сперечалися, аж горло їх захрипли, так? І чи вони дійшли якоїсь певної думки? Ні, адже там ще і водолазів називали, і листонож, і комбайнерів. Так чия ж професія найкраща? Кожна професія найкраща, адже кожна прекрасна по-своєму. Ось і наші гості впевнились в цьому саме після того, коли прослухали з нами це оповіданнячко. А щоб обрати якусь професію для себе, я пропоную вам, малята, і вам, наші гості, послухати малесенький вірш. І якщо ви будете уважні, ви навіть зможете його вивчити, адже вірш і дійсно маленький.
Тож слухайте уважно, спершу я його прочитаю, а вже потім ми розглянемо картиночки до нього і спробуємо його вивчити. Тож слухайте уважно. Є професій так багато. Мама кухар, слюсар тато. Я в пекарні працював, хліб м'якенький випікав. Ось такий маленький вірш. А хто був уважний? Які професії згадуються в цьому віршику? Мама кухар, слюсар тато. А автор хлопчик хто? Пекар випікав м'якенький хлібчик. Ну що ж, давайте розглянемо е, картинки, зображення до кожного рядочка. Уважно їх запам'ятаємо та спробуємо всі разом вивчити цей віршик, адже він дійсно маленький і дуже легенький. Ну що ж, розглядаємо. Перша картинка, перший рядок. Є професій так багато. Мама кухар, слюсар тато. Я в пекарні працював і хліб м'якенький випікав. Гадаю, малята, що ви добре запам'ятали ці зображення, адже вони дуже вдало підібрані. Ну що ж, а зараз, дивлячись на це зображення, спробуємо розповісти віршик всі разом. Є професій так багато. Мама кухар, слюсар тато. Я в пекарні працював і хліб м'якенький випікав. Ось такий гарний маленький віршик. Кожен обрав свою професію до душі. А яку професію обрали б ви? Мені дуже цікаво про це дізнатися. А ще, малята, пропоную вам все-таки довчити цього маленького віршика, записати маленьке коротеньке відео та надіслати мені, щоб ми з нашими гостями поглянули, як гарно ви вивчили цього віршика.
І Петрик та Оленка зрозуміли, що професій настільки багато, що обрати дуже складно. І в них ще є час, так само як і у вас, малята, обрати свою професію, те, що подобається саме вам. Ну а на цьому наше заняття закінчилось. До побачення, хлопчики і дівчатка.